Я вважаю, що ніхто не може розказати про військових краще, ніж самі військові.
Ми це частина збройних сил, і саме в цьому наша унікальність в інформаційній боротьбі з ворогом.
Ми маємо можливість бути там, куди ніколи не пустять журналісти з цивільного телебачення.
Армія FM і військове телебачення — це відносно молода та амбітна команда. Тут кожен на своєму місці і кожен є професіоналом.
Без інформаційної боротьби сучасну війну уявити неможливо. На щастя, в цьому відношенні ми не програємо Росії.
В цьому є і наша заслуга військового телебачення та Армія FM.
Фактично сьогодні не існує жодної гарячої точки на цій війні, де б не була наша команда.
Я, до прикладу, Донецьку область вже знаю набагато краще, ніж свою рідну.
Зрештою, наші результати говорять самі за себе. Нас дивляться мільйони.
Це Армія FM. Нас слухає вся Україна.
Ми продовжуємо висвітлювати російську агресію. У нас є поранені, але ми будемо з нашими воїнами разом до перемоги.